6 листопада у Кривому Розі відзначили День проєктного менеджера. Професійне свято тих, хто створює зміни. Саме завдяки їм місто має план стратегічних дій, а кожна ідея має свій конкретний результат.
Дійсно, проєктний менеджер, мало хто чує про цю спеціальність, про цю роботу, але це саме ті люди, які являються серцем змін, серцем розвитку та руху команди. Будь-який бізнес, будь-яке підприємство, будь-яке місто, будь-яка громада розпочинають свою роботу саме з основ. Основи – це є робота проєктних менеджерів. Це люди, які можуть з хаосу, з купу задач зробити щось цікаве, смачненьке та корисне як і для громади, так і країни в цілому.
На базі Інституту розвитку міста діє офіс керування проектами. Саме тут народжуються бізнес-кейси, реалізуються ідеї у сферах енергоефективності, зеленої економіки, підтримки підприємства та міських ініціатив.
Ми забезпечували повністю підтримку наших колег з структурних підрозділів виконкому Криворізької міської ради, з комунальних підприємств. Тобто повністю такий саппорт, підтримка була також надана фахівцями нашого інституту, нашого проєктного офісу. Тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і маємо надію, що ці проекти будуть точно в нагоді для нашої міської громади, для нашого міста Кривого Рога, для нашої громади і для наших мешканців.
За 5 років команда втілила десятки важливих ініціатив: безоплатний проїзд у міському транспорті, благоустрій мікрорайонів, світлову ілюмінацію, термомодернізацію шкіл, створення геоінформаційної системи міста та програму підтримки підприємців «Є робота».
Ми в багатьох, багатьох напрямках рухаємось і можу сказати, що саме такий підхід дав нам можливість стати лідерами в цифровій трансформації, лідерами по міжнародній співпраці. З нами співпрацюють найкращі. Це і GIZ Німеччина, це Люксембург, це ЮНІСЕФ, це Міжнародна організація міграції, це AFD Франції і багато-багато інших. Чому? Тому що ми системні. Ми працюємо покроково, ми працюємо поетапно, у нас нема шарахань. Ми, якщо сказали, що ми щось будуємо, щось робимо, то ми це покроково, поступово ми це робимо.
Системний підхід до керування проєктів став основою розвитку міста. Він об'єднав роботу структурних підрозділів, комунальних підприємств і районної адміністрації у єдину команду – команду Кривого Рогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.